У Павлограді незабаром має запрацювати інспекція з паркування. Про це повідомив очільник міста Анатолій Вершина на засіданні виконкому. Зараз йде процес отримання необхідних документів, щоб розпочати роботу.
Така, яка працює в, уже в багатьох містах України. Ми хочемо працювати ефективно. Поки у нас, поки, поки що у нас введено всього дві посади таких оцієї паркувальної інспекції, які будуть мати доступ до бази даних власників транспортних засобів, які будуть фіксувати порушення правил дорожнього руху, в тому числі стоянка на газонах, там неустановлених місцях, будуть фіксувати, будуть складати протоколи, будуть виносити постанови да, про накладення адміністративного штрафу. Тобто ми вже практично вийшли на фінішну пряму.